Більш докладніше про маніпули. Це стандартна маніпула. Більшість процедур виконується на цій маніпулі. Також є велика маніпула, це більше для зони спини. І маленька маніпула, яка використовується для дітей або для менших зон, наприклад, лікоть, рука, долонь та, та інше. Також апарат облаштований лазерною головкою. Вона має два діапазони. Це шістсот п'ятдесят та вісімсот вісім нанометрів. Також встановлюється. Маніпула має можливість встановлюватися у велику маніпулу. І таким чином можна робити в одний і той же час і магнітний вплив, і лазерний.